Дуже важливо, коли ми говоримо про віртуальні активи, це їх класифікація. Це безумовно, так? І не буде тут, знову ж таки, та ж сама проблема, яка існувала і раніше. Ми нібито в минулому законі позначили певну класифікацію, але ця класифікація, вона не була життєздатна. Чому? Тому що ми невірно підійшли до визначення суті того, що ми класифікували. І у підсумку у нас це непрацездатно. Якимось чином, от ви тут вбачаєте ще все-таки якісь побоювання в тій класифікації, яка міститься в МІКі, чи все-таки там більш вже ґрунтовно до цього підійшли?
Так, а, дійсно, в МІКі ми вже, ну, в нашому законопроекті ми вже більш чітко охарактеризували, бо в першому законопроекті а, те тлумачення, яке було а, по а, віртуальним активам, воно зачіпало все і все, все, все. Навіть е, наш ринок капіталу, воно також туди мож, можна було вписати туди і наші класичні фінансові інструменти. А сьогодні я вже про це казав, що коли МІКа зробила ці грейди, да, то, і вони дійсно начебто все добре і все чудово зрозуміло. Одне єдине питання ще залишилось, це питання, яке є в тлумаченні Asset Reference Token, тобто токени, які забезпечені, забезпечені токени. Вони дійсно інколи будуть перетинатися з таким класичним інструментом, як деривативний контракт. Як деривативний контракт. Це питання ми задавали навіть розробникам самої МІЦі. Ми робили спеціальний захід, який був посвячений саме цьому тлумаченні. Вони також знають про цю проблематику, але відповідь у них така. Ви розумієте, ви регулятор, ви, коли до вас будуть реєструватися, ви будете дивитися, коли вам будуть приходити реєструватися арти, коли вам будуть приходити реєструвати деривативи, ви будете самостійно оцінювати, чи попадає по суті арт під словосполучення дериватив. Тобто це буде дискреція, яку ми зафіксуємо в нормативних документів, які повинні ми будемо розробити після впровад... після прийняття закону. У нас, у регуляторів, дуже багато ще роботи. Це, до речі, теж треба розуміти. Закон – це основа. А буде ще багато, ну і там підрахували десь п'ятнадцять-двадцять нормативних правових актів комісії з цінних паперів щодо цього закону, де будуть встановлені більш чіткі вимоги, де будуть встановлені процедурні моменти, які неможливо виписати на рівні закону. Ну, просто неможливо. Ну, і, і не треба, навіть, навіть так скажу, і не треба написати це на рівні закону. Ось, а, тому а, саме єдине, єдина проблематику, яку я зараз бачу, це а, дійсно можливість, можливість а, тлумачення Asset Reference Tokens до, а, з тотожнім з деривативними контрактами. Але я сподіваюся, що цю проблематику ми вирішимо.